Неинтересно. <laughs> Не хочу я про це даже говорити. Неинтересно, я же говорю. Чё вас так зациклило на цій темі вообще, я не понимаю. Розказував. Буквально от, ну, там пару програм назад даже. Та ні, ніхто не всрався. Ще раз попробовать. А смысл? Це вже, наверное, третя програма буде за последнее время, е, де ми про одне і те ж саме воду в ступі товчем. Ну, людям не інтересно, бо їм не інтересно. Та мало що ти хочеш. Ну, якщо у тебе так чешеться, у тебе там куча народу всякого праздно по Кремлю шатається. Собери їх, посади за стіл їм і розказуй. Чо ти нам мозги цим компасируєш?
Путин. Россия применит ядерный ответ в случае атаки обычным оружием. В новой версии доктрины применение ядерного оружия предусматривается в случае массированной атаки на Россию не только ядерным, но и обычным оружием. Президент России Владимир Путин на заседании Совета Безопасности в среду предложил внести изменения в государственную доктрину ядерного сдерживания. В частности, он считает необходимым расширить список военных угроз, в ответ на которые Москва будет считать себя вправе применить ядерное оружие.
Геморрой, э, умственное помешательство, сифилис, в конце концов. Ви записуєте? Да, це я вам ще так причин понакидав всяких, які теж можуть служити вам оправданням. І повірте, вони нічим не хуже всього того остального бреда, який ви собі понапридумували. Да і зачем вам от эти всі условності? Якщо проти обычного оружия ви грозитесь поплюватися ядеркой, так хто по факту всрався? Я просто напоминаю, що всю вот эту канитель з ядеркою ви запустили для того, щоб кого-то там напугать. А самі головне, такі сидять і від кожного шороху дергаються.
Терпение лидера лопнуло. Начнем сразу с апокалипсиса. Россия разрешила себе ядерный удар по США. двадцать пятого сентября президент России Владимир Путин провел заседание Совета Безопасности, основной темой которого стало ядерное сдерживание. Это событие вызвало интерес не только в России, но и за ее пределами. Иностранные СМИ поспешили распространить тревожные новости, утверждая, что мир стоит на пороге ядерной войны и что российский лидер якобы готов к самым радикальным мерам. Однако эксперты попытались объяснить, насколько эти страхи обоснованы и что действительно означают недавние изменения в военной доктрине.
Ну я ж уже говорив, мені ще раз повторити. Геморрой, умственное помешательство, сифилис, не знаю, що ще могло сподвигнуть Путіна на таку дешеву істерику. Все ж хорошо. Хорошо. Е, Там же всі ваші пропагандони в один голос кричать, як ви красиво кудись наступаєте, що вам пофіг наші дрони і наші ракети, или таки не пофіг. Ви за це в Америку собрались стрілять, да?
Такі вже бігти кудись ховатися, чи можна сісти ще поки перекурити?
В Кремле пообещали назвать список стран, включенных в ядерную доктрину. Список стран Запада, которые войдут в новую редакцию ядерной доктрины, сообщат позже. Об этом журналистам заявил пресс-секретарь президента России Дмитрий Песков. Один из корреспондентов спросил у Пескова, вошла ли Украина и новые страны НАТО в перечень государств, на которые распространится ядерное сдерживание. Это будет сообщено после. Давайте не забегать вперед, заявил он.
Як великодушно, вони ще не определились, враги ми їм или хто. Посмотрят на наше дальнейшее поведение. А самі в то время побіжать, черепки пособирають, які після тестового запуска Сармата там по всій області розлетілись. Думаєте, вони самі не розуміють, що після першого ж ядерного інцидента первими ж жертвами цього інцидента вони самі ж і стануть. Долетить воно там до Америки, не долетить, чи взагалі нікуди не полетить. Но їм за це достанеться от души, даже от тих, кого вони временно считають друзьями.
Кремлевская табакерка. Обновление основ госполитики в сфере ядерного сдерживания и важное заявление Владимира Путина на тему применения ядерного оружия вызвали множество вопросов. Отвечаем на основные из них. Почему такие заявления прозвучали именно сейчас? Проблема в поведении стран НАТО, которые усиливают поддержку киевского режима. Мы знаем, что НАТО трусливо. Отметим, что иногда ставка на это срабатывает, иногда нет. И они, вне всякого сомнения, испугаются. Поэтому Владимир Владимирович сделал отличный ход. Хочу, чтобы все россияне знали это и гордились нашим президентом, сказал нам источник в Кремле.
Ой, вспомнили вони про росіян. Це хто такі вообще? Кому вони надо? Їм що угодно за победу продашь. Даже если Путин, выйдя на сцену, прямо там і обосреться, їм всегда объяснять, що именно так і надо буде. Вони повірять і будуть цим гордитися. А от коли натовські командири непонятно зачем відкрили от эту нікому не нужну дискусію про то, разрешать, не разрешать, стрілять ракетами, отут вони вам і виписали от эту саєчку за испуг. Потому що нельзя гопнику даже краєм вуха показувати, що ти його боїшся. Він тебе на цьому так розкрутить, що ти не знатимеш, куди тікати. А тим більше под ці нинішні нервні вибори в Штатах, які, ну, надо признатися, давно вже вийшли за будь-який рівень пристойності. І отут вони вас і подловили. І именно под це і устроєний весь от этот концерт з ядерним оружием. І ви ж розумієте, що розмінювати цей козир, на який ви повелись, на реальність, це просто взяти його і обесценить. Чим вони завтра вас будуть пугати?
В отношении возможного применения ядерного оружия он не стал давать прямого ответа. Отметил лишь, что никто не хочет увидеть горящую Москву, потому тут все понятно. Можем ли мы применить ядерное оружие в случае атак на наши военные объекты? Здесь сразу скажем, ответ собеседника Минобороны нас неприятно удивил. Будем честны, никто не хочет умирать за Торопец или Морозовск. Никто не хочет даже за город русской славы Севастополь умирать. Вон его как ракетами НАТО утюжили. И что? Дальше додумайте сами, с грустью сказал военный.
Та ладно, з грустю, він що, не русский или що?
Для любого русского бездарно здохнуть де попало — це честь, це радость. Воно гляньте, як вони всією страною на неприятності нариваються. Бо в їх інтересах цю війну максимально купірувати на українській темі. І з неї її ніяк не випускати, а не махати дубиною во всі сторони, бо так ще ж більше заметно, що ти всього ссишся.
Быть или. Путин обновил ядерную доктрину. Агрессия, в кавычках, со стороны неядерного государства с участием или при поддержке ядерного будет рассматриваться как совместное нападение на Россию. Применение ядерного оружия будет рассматриваться при получении информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими российской границы, а именно самолеты стратегической и тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Применение ядерного оружия будет рассматриваться в случае агрессии против России и Беларуси. Значит, если Украина запустит по России дроны, Путин может применить ядерное оружие.
А чо обязательно Україна? На них що, написано, що вони українські? Може, то Іран по Ізраїлю стріляв і, як завжди, промахнувся. А вам як-то от воно случайно срикошетило. Так що ми як запускали дрони, так і будемо запускати. І нам, як ото в анекдоті, мені тоді пофіг, з якої сторони у тебе тюбітейка. А от по поводу нападения на Беларусь, та ще й дронами, блін, а от это мысль, кстати. От вам нате сразу два прецедента в одному флаконі. Можете стрілять.
В Беларусь ночью залетели четыре шахеда, один с территории России, белорусский Гаюн.
Ну і що це, як не акт агресії? Все, як ви і хотіли, все, як ви і заказували. Наш гопник готов отвечать за базар, коли йдемо бомбить Воронеж? Или це удовольствие нам оставите, да? Ну только чур тогда не показывать опять, насколько вам це больно. Я просто напоминаю ще раз, если кто-то забув. Ви гопник, а не який-то там перепуганий терпіла.
Что могу сказать? Первое. Удары по арсеналам ГРАУ и нефтебазам Госрезерва – это больно, раз угрозы вышли на такой уровень. Второе. На Украину, естественно, эти угрозы не подействуют, она как запускала дроны, так и будет запускать. Четвертое. Если сегодня Украина запустит дроны, а завтра Россия никак не отреагирует, то цена всем остальным пунктам новой ядерной доктрины будет соответствующая. Пятое. Запад однозначно испугается. На это и рассчитано. Теперь при принятии решения об ударах Шторм Шэдоу по территории России Запад будет взвешивать и этот фактор.
Блін. Я тут, знаєте, на цьому місці я хотів, як завжди, там съязвить, що-то як-то там поехидничать над їхніми виводами. А, ну, блін, ну правда ж. Испугались. Опять сім чи вісім разів. Уже знаходили в собі смілость, як то махнуть рукою на ці дешеві понти, а тут опять испугались. Начали цю дурну дискусію яку-то про ракети, траля-ля-ля, а ці черті за це время вже почали своїми кабами до Запоріжжя діставати. Коли там вибори в Америці, Колян? А? Та це не мені, це от жителі Сум, Запоріжжя, Харкова інтересуються. Я, правда, не уверен, що в результаті цих виборів там у кого-то смілості поприбавиться, якби там ще й не наоборот. І я не можу сказати, що нам все равно. Нам, нам не все равно. Це реально зв'язує нам руки. Но ми в будь-якому случае що-то придумаємо.
Потому Путіну я би, ну, посоветував уже сідати, починати думати, які ще правки він буде вносити в цю свою дурну доктрину, бо вам скоро опять буде больно.
Седьмое. Вообще до брезгливости поражает, насколько они позорные мрази. Вот просто посмотреть со стороны. Они напали на государство, которое в тридцать раз меньше по территории и в четыре раза меньше по населению, которое сражается подручными средствами и изобретательностью F P V-дронами, которое имеет ограниченную помощь от Запада. Они два с половиной года ничего не могут сделать с этим государством, и каждый раз, когда это государство все больнее и больнее отвечает, они хватаются за ядерную дубину. Что-то на уровне, знаете, как бы если старшеклассник напал на первоклассника, тот неожиданно дал ему пизды, а старшеклассник расплакался и побежал звать своего батю, чтобы батя отпиздил первоклассника, на которого тот сам первым полез. Просто ссыкуны немощные.
Так батя не факт, що прийде, і не факт, що сам ініціатор за це все от баті пендалей то і не наполучає. І, ну, він це как би понімає, тому і грозиться цим своїм міфічним батьком, який, може, давно вже здох от алкоголізму. І, ну, от він ще як-то питається ним поіграти, поки окончательно вже не стане смішним. Потому для нас це вообще нічого не міняє. От вообще нічого не міняє. Ми вже, влізши в цей махач, должны і далі думати, як дати цьому умнику пизди, виражаясь авторською термінологією. І ми дамо. А буде і далі виділуватися. Ми цю ядерну тріаду твою спалим к чертям собачим, щоб і не повадно було. Ну, а ми що з вами? Може, давайте теж скинемося на свою ядерну тріаду, или б я лучше назвав би її так, ядрену тріаду, і накидаємо этим сикунам опять бамбулей. Да, і ми ж знаємо, хто це буде робити. Це будуть робити Збройні Сили України, З С У, які і так непогано це роблять. А наша з вами задача максимально їм в цьому допомагати. Ми допомагаємо, ми взяли під опіку, нагадаю, сто двадцятий окремий розвідувальний полк. Був батальйон, уже полк. І дуже активно, непогано, добре допомагаємо. Там через якийсь час я вам так гарно прозвітую про все це в прямому ефірі. Ну, а поки що давайте чекаємо на ваші донати, на вашу допомогу. І одразу давайте пожалію, щось у нас цей місяць з вами виходить кисленький. Тобто у нас кожен місяць, ну, десь там приблизно плюс-мінус десь однакова сума виходить, по факту, да? А, ну, десь так тисяч в п'ятсот десь ми отак виходить, і стільки ж приблизно і тратимо, значить. А щось в цьому місяці там триста тридцять з хвостиком, і не знаю, до кінця місяця дозбирати решту, ну, щось воно поки що так як-то туго виглядає. Давайте піднажмемось, давайте дозбираємо, бо, ну, що значить ми не дозібрали коштів? Значить, ми якісь кошти не довитрачатимемо. Правильно? І значить, наші хлопці лишаться без чогось.
Без того чогось, на що вони розраховують, і ми їм завжди це робили, а тут раптом от щось якось воно так кисленько пішло. Давайте трішки так активізуємось і цей місяць закриємо, ну хоча б так на рівні з попередніми місяцями, було би дуже непогано. Я розумію, що зараз всім складно, але З С У ми повинні допомагати, ми це робимо і повинні зараз на даний момент робити активніше, особливо коли там великі дядьки щось вони там собі неясно, що вони там собі думають. Значить, як це зробити? У вас на екрані зараз два Q R-коди, один на банку на Монобанковій і конверт на Приватбанкові. Все робиться дуже легко, просто навели смартфон, класнули Q R-код, воно перейшло, ваш донат перейшов, нічого при цьому зазначати не треба, нічого писати, воно і так усе йде на сто двадцятий окремий розвідувальний полк, все до копієчки. Значить, якщо вам це незручно, ви звикли до інших варіантів, опускаємось в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео. Там описані куча інших різних варіантів, там банка на Приватбанкові, Е, монобанківська карта, про неї зараз окремо скажу. Там є прямі посилання, там є ще одні посилання на ці банку конверт, там є PayPal, все чудово працює, Skrill чудово працює. Є наша сторінка на GoFundMe, яка щось давненько вже мовчить. Давайте особливо ті, хто там з-за кордоння нам допомагає. Наша сторінка на GoFundMe, я ще раз нагадую, є Bitcoin гаманець, все є. Чекає воно все на вас. Значить, з приводу картки монобанківської, е, окремо хочу звернути увагу вашу на те, що з сьогоднішнього дня у мене інша е, картка Монобанку з іншим номером. Нічого не трапилось, зараз скажу. Просто термін дії тієї картки просто фізично закінчився, і я зараз продовжив. Е, з'явилась нова карта і прохання, значить, звернути на це увагу. На Q R-код на банку це жодним чином не впливає. Воно, це той же Q R-код, він також абсолютно працює. Вони отак напряму не прив'язані, воно прив'язано до загального аккаунта, тому картки там можна міняти. Так що, значить, тим, хто переводив весь час на картку, скопіюйте цей новий номер, запустіть, і все буде працювати чудово. При цьому окремо зазначаю, якщо ви користуєтесь одним з тих варіантів, які, ну, не через Q R-код обов'язково, пишіть призначення платежу. Це обов'язково. Значить, що це на війну хлопцям, розвідникам, Путіну на пейджер, чи яким чином, щоб ми розуміли, що це військовий, воєнний, армійський платіж. Ну, і якщо це допомога нашому проєкту, то, ну, по-перше, краще допомагати, я ще раз наголошую, ставши спонсором нашого проєкту на Ютубі, отам прямо біля кнопки «Підписатись», знизу під цим відео є кнопка «Спонсорство», вибирайте будь-який варіант, там є такі маленькі, дуже щадящі, вони, ну, скажімо, вас сильно не обтяжать. А ще краще стати нашим партнером на PATREON. Там же все описано. Краще все-таки на PATREON. Якщо ви нас дивитесь регулярно, любите, хочете дивитися далі, давайте ставайте нашим партнером на PATREON. Зробіть це один раз, і воно далі собі спокійно накатом ітиме, і вам не треба про це буде весь час згадувати. Але в першу чергу, ще раз наголошую, ми допомагаємо Збройним силам України, сто двадцятому окремому розвідувальному полку, і в який, до речі, хороший полк, хто там збирається найближчим часом іти служити, дайте знати, вас там чекають. Хороший полк, хороші правильні умови служби, це все до нас, так би мовити. Ну, а потім усі разом таким чином зробимо так, що все буде Україна.